Цікавий захід. Е, Слухайте, прикольно, що зараз такий час ми збираємось і е, вболівальники стають ближче до нашого клубу, і у них є така можливість е, трохи е, зіграти з нами.
Прийдуть люди, це в будь-якому випадку підніме їм настрій, трошки додавить красок в життя, і це емоції, тому це, це тільки плюс. І я думаю, всі сподобається. Зараз пограють в футбол, трошки подонатимо, посміємося і буде дуже цікаво.
Ти бачив, яка футболка на, на тобі?
Да, сімнадцятий номер.
З- Це легенда.
Ну да.
Мішель Бабатунде. Бодька, салют. Скажи, будь ласка, коли востаннє надягав помаранчеву форму?
Е, Ще за Ю дев'ятнадцять, коли грав.
Що можеш сказати по сьогоднішньому благодійному матчу?
Ну, треба допомагати З С У, так що ми з радістю допоможемо, зіграємо і головне зібрати кошти.
Як каже Олександр Романчук, позаду на нуль?
Позаду.
Право зробити перший символічний удар в матчі між збірною «Кривбас» та вболівальниками нашого клубу надається центральному захиснику головної команди, який, на жаль, отримав травму, але не міг не прийти підтримати благодійну мету. Олександр Романчук, давайте підтримаємо оплесками! У нас перший донат і перше нововведення в гру. В'ячеслав Георгійович Рябов отримує травму на перших хвилинах свого перебування на полі і три хвилини грає з травмою від дружнього медичного та тренерського штабу футбольного клубу «Кривбас». Новий донат. Пенальті ворота Кривбасу! Перший дебютний м'яч Бокарі Конате. Два воротарі грають на осліп три хвилини. Донат від е, Олександра Романчука. Пенальті у ворота ветеранів. Удар виконує воротар Кривбасу на осліп.
Перший раз таке бачу в футболі.
Рахунок чотири чотири і на останніх хвилинах у нас є ще один донат. Тисячу гривень. Пенальті у ворота ветеранів пробиває тренер команди збірної Кривбасу Геннадій Приходько! Браво!
Легенда Геннадій Приходько забиває! Так, і ви там з Олександром радились стосовно пенальті, чи це була суто його ідея?
Це його ініціатива була.
Так, можливо, щось на другий тайм вже ми побачимо від тебе там в донатах, що пробив ще хтось пенальті, ще комусь, якісь очі комусь закрив, чи ні?
Та, ще щось придумаємо.
А скажіть, будь ласка, якщо хтось з наших болівальників, я зараз мотивую, задонатить, щоб ви пробили пенальті, таке може бути сьогодні?
Я думаю, ні. Пробивав пенальті в Луганську, я не забив, після цього сказав, що я вже не хочу бити пенальті.
Ні, ну якщо ми не з одинадцяти, там з воротарського.
Ну, подивимось, не знаю.
Максим Задирака, давайте поаплодуємо йому! Ну що ж, друзі, наш матч пенальті продовжується. Цей раз ми запрошуємо пробити пенальті ворота збірної «Кривбас» Коломойцев Дмитро. Це, між іншим, лікар основної команди. Друзі, знову дошка оголошень, тому передаємо привіт Денису Олександровичу Мацебурі від усієї першої ліги Кривбасу. Донат, який я чекав більш за все. Ілюзія свята! Номер дев'яносто перший бігає три хвилини і радіє забитому м'ячу. Тимур Казак. Гол! Ми запрошуємо зайняти місце у воротах. Номер дев'яносто перший, команда збірна «Кривбас», Артем Сергійович Гагарін. Пенальті ворота збірної «Кривбас» пробиває Ярослав Дробний! Рефері, я вважаю, що це видалення голкіпера.
Ну що ж, друзі, я думаю, що ми можемо завершити цей матч, якщо всі донати зроблені.
Емоції дуже цікаві, дуже, дуже позитивні. Е, Я рада, що змогла е, прийняти участь в цьому та принести декілька голів, завдяки цьому принести перемогу. Важливо організовувати такі матчі хоча б раз на три місяці або навіть на два, бо все ж таки З С У кожен день за нас е, робить те, що, щоб ми грали на цьому полі та в безпеці, тому е, чим більше, тим краще.
Дуже сподобалось, е, що такі мероприятия ще проходять. Е, Результатом задоволений, звичайно. Дуже сподобалось і побачити гравців, і просто тут побувати.
Круте шоу, крутий матч. Побачили десь близько двадцяти голів на різний смак. Е, Крутий захід для того, щоб зблизити вболівальника з футбольним клубом «Кривбас», бо ми є сім'я.
Це була тяжка гра. Суперник дав бій. В першому таймі не дуже задоволений тим, як команда поводила себе на полі. В другому таймі все ж таки спрацювала настанова Геннадія Миколайовича Приходька, і команда налаштувалася, вийшла, показала, зіграла класну гру. У нас плюс три, ми рухаємось далі. А взагалі у нас майже сто тисяч гривень по донатах. Зараз ще доб'ємо. Я думаю, що вболівальники ще доб'ють банку. І це все були жарти, тому що в цілому ми всі задоволені грою. Це було класно, це було позитивно. Кайфанули на полі, на трибунах, в Ютубі, заробили гроші. Робимо все для того, щоб скоріше ми перемогли клятих москаликів. Слава Україні!
Героям слава! Що було складніше – грати в воротах чи бігати протягом трьох хвилин і святкувати свій забитий гол?
Я скажу так, коли тобі б'є пенальті дробний молодший, для глядачів, хто не знає, це син нашого голови прес-служби футбольного клубу «Кривбас», то я думаю, тут би хвилювався не тільки я, а й Богдан Хома, і Андрій Кліщук, і Маханьков. Я думаю, навіть Джанлуїджі Буфон би все ж таки ні-ні, але б нервував. Тому скажу, це було по... ну, свої такі емоції були в мене, і у малого теж гарні емоції. А бігати, святкувати оцей гол, ну це я передаю вітання своєму товаришу Олександру Баю, який задонатив суму по прайсу, і я святкував, потім Карпюк святкував з компанією «Рудамайн». Коротше кажучи, це було фантастично, класно, круті емоції від гри.
Який донат для тебе був найцікавіший?
Найцікавіший донат був, коли е, Два вратаря, вони грали на осліп.
Дуже сподобався донат з пенальті воротарів з закритими очима і зі святкуваннями е, голів три хвилини без голів.
Та всі, всі донати, всі вони були круті і смішні. Е, Я сподіваюся, вболівальник, е, глядачі всі кайфанули.
Прикольно те, що а, задонатили, а, коли Канате бив. Ну, для нього це теж класно, тому що так вийшло, що він прийшов, і він з травмами, і він, ну, не, не вдається йому поки проявити себе в головній команді, але це така, знаєте, авансик, який спрацює далі. Класно, коли академія виходила бити пенальті, і потім всі діти бігли, кидалися на один на одного, це було кайфово. Ну і, звичайно, я знаю, як це було. Це сьогодні на вечері головна команда сиділа і кажуть, так, треба якийсь донатик придумати Славі Рябову, на, треба придумати. І вони придумали цей донат, щоб він три хвилини лежав і вдавав, що в нього травма. І вони дуже з цього посміялися, вони дивилися цю гру, донатили. Клас, дуже круто.
На найближче майбутнє плануються такі благодійні матчі ще?
Ну, взагалі, треба планувати такі матчі, такі події, треба донатити. Я хотів би подякувати всім, хто сьогодні донатив великі суми і навіть маленькі. Були суми і по десять, і по п'ятнадцять гривень. Це кайфово, тому що маленьких донатів не буває. Це зараз дуже важливо, тому ми будемо продовжувати такі формати, не такі формати, але ми будемо продовжувати, будемо грати. Кривбас це ми.